Доброго вечора, шановні житомиряни! В ефірі студія журналістських розслідувань Ч Б «Чорне і біле» на Житомир.інфо. Ми продовжуємо розповідати про теми і схеми по-житомирськи. Сьогодні ми будемо говорити про питання транспорту і визначення нових перевізників на житомирських маршрутах. Саме цього літа міська влада обирала тих людей, які нас возитимуть житомирськими вулицями наступні п'ять років. І як це відбувалось, ми будемо говорити у нашому першому сюжеті.
Влада разом з перевізниками ще з початком дві тисячі п'ятнадцятого року вирішила підняти тарифи на проїзд у громадському транспорті. Коли рішення викликало опір громадськості, іншого виходу, ніж підписання так званого меморандуму про координацію та спільні дії, у верхівки не знайшлося. Громаді тим самим наобіцяли з підняттям цін на проїзд покращити і якість перевезень. Проте обіцянки, схоже, так і лишаються обіцянками, адже грубе поводження з пасажирами і брудні салони так і є звичним атрибутом маршруток Житомира. двадцять відсотків маршруток міста не зареєстровані на маршруті, з них п'ятдесят п'ять відсотків машини з інших маршрутів, а сорок п'ять відсотків взагалі невідомого походження. Про це говорять дані ес ем ес-контролю за якістю перевезень, проведеного активістами. За результатами ес ем ес-контролю найбільше житомирян турбують невидані квитки, бруд у салонах маршруток, порушення правил дорожнього руху, хамство та паління. Що й говорити про пільговиків, які, попри законне на те право, не завжди мають можливість проїзду у житомирських маршрутках за пільговими тарифами. Для прикладу, проводимо експеримент у одній із маршруток. Водій просто по-хамськи відмовляє пільговику у перевезенні.
Яке посвідчення? Ви бачите вільні міста тут?
Багатодітний.
Вільні міста, бачите?
Кількість пільгових місць не обмежена.
Сидячі міста є чи нема?
Є.
То, то і що?
Будь ласка, на наступний вийдете.
Чому я маю виходити на наступний?
Отак ви вийдете.
Кількість пільгових місць не обмежена. Я маю право проїхати.
Сидячих міст.
І що, що сидячі місця?
Водій, таке сидячі місця.
Всі сидячі міста.
Що всі сидячі місця?
Ну, ми намагаємося це водієві доказати.
Попри часті заяви Євгена Демчика про те, що Житомир став на шлях впровадження транспортних реформ, виникає запитання, а чи прозоро відбувається цей процес та чи взагалі можна говорити про якісь реформи? Населення міста рідко розуміє, яким чином відбувається вирішення важливих питань у міській раді. Цього разу визначали, хто і як возитиме житомирян наступні п'ять років.
одинадцятого-дванадцятого червня відбувся скандальний конкурс на визначення перевізників на міських маршрутах. Активісти і водночас члени конкурсної комісії говорять про низку порушень під час проведення конкурсу.
Я вважаю, що конкурс пройшов відкритий, але не прозорий. Дуже багато було порушень. Е, Нічого не змінилось у міській раді е, при проведенні конкурсу. Як це було за часів Дебоя, так воно і сьогодні те саме робиться, ще, ще гірше.
На рахунок його прозорості, взагалі, якщо провести якусь аналогію, скажу, що це такий якийсь гра наперсточників, коли є один розводящий, да, купа підставних осіб, о, і які імітують прозорість. Тому що якби Демчик пан зазначає, що якраз унікальність цього конкурсу, що він був дуже відкритий і прозорий, але можна хоч стадіон людей зібрати, якщо якби є попередня домовленість і цей договорняк реалізовується, то люди в залі абсолютно цьому не перешкода.
Порушень під час проведення конкурсу дійсно ціла низка. Першого дня на запит управління транспорту і зв'язку Житомирської міськради до Департаменту промисловості Житомирської облдержадміністрації щодо списку автобусів, які вже працюють на маршрутах по області, виконуючий обов'язки керманича департаменту Роман Крисюк надав лише загальну їх кількість по кожному перевізнику, без держномерів.
На запити управління транспорту не були надані документи в повному обсязі. Неможливо було оприділити, скільки транспортних засобів у перевізників.
Кожен маршрут повинен мати резервних десять відсотків автобусів від кількості графіків. Навмисне ненадання даних про кількість транспортних засобів на маршруті означає одне – у перевізників просто їх не вистачає. Але аби обрані перевізники могли перемогти у конкурсі, ці дані приховуються.
І коли завтра якби, на маршрути виїжджають якби, різні корита, о, але на конкурс подавалися якісні машини. Якби.
В перший день конкурсу одинадцятого червня комітету було представлено десятки фотографій, які свідчать про дублювання поданих маршруток із вже працюючими по області. Проте, якщо першого дня конкурсний комітет просто проігнорував ці факти, то наступного дня дві фотокартки аналогічного змісту стали причиною для зняття з конкурсу перевізника, який, вочевидь, у плани та схеми Євгена Демчика не вписувався.
Роль головуючого, який в перший день якби, не бачить порушень, в другий день у нього самого якби, є свої докази, і він показує їх членам конкурсного комітету і переконує, що так треба прийняти рішення. Тобто має бути якась єдина позиція, або ми говоримо, що дублювання машин на різних маршрутах є неприпустимими і для першого дня, і для другого, тоді ми якби приймаємо одностайне рішення. Якщо перший день це є прийнятно, а другий день, коли е, докази вже з'являються у Демчика, то тоді це стає якби неприйнятно.
Отже, протягом цього конкурсу були виявлені численні порушення, про яке говорили і члени конкурсного комітету, і активісти. І більше того, не лише просто порушення, але навіть і кримінальні злочини. Про це дивіться у нашому другому сюжеті.
Мабуть, у дитинстві Євген Демчик мріяв стати ляльководом, але, певно, не склалося, і він пішов у заступники мера. Але і тут зі смиканням за нитки у нього справи йдуть доволі непогано. Отож, на арені абсурдного лялькового театру транспортників під час конкурсу перевізників з'являється ще один фігурант. Знайомтесь, Юрій Осіпов, виконуючий обов'язки начальника управління Укртрансінспекції в Житомирській області. За своїми службовими обов'язками пан Осіпов зобов'язаний здійснювати перевірки перевізників та надавати результати на конкурс перевізників. На запит організаторів конкурсу Юрій Осіпов відписав, що жодних перевірок не проводилось, а відтак і порушень у конкурсантів нема. Однак другого дня конкурсу дивом з'являються документи, що свідчать таки про здійснення планових перевірок щодо П П «Шеріф» та наявність у останнього ряду порушень. Як виявилось пізніше, перевірки проводились і щодо інших перевізників, зокрема і щодо Житомирського А Т П.
Укртрансінспекція, представник її Осіпов, теж замовчував недоліки, які були у перевізників, що призвело не до прозорості.
Юрій Осіпов, будучи членом конкурсного комітету, не міг не знати про наслідки своїх дій. Тому говорити про щось, крім свідомого приховування важливої для визначення переможців інформації, не доводиться.
Осіпов, він фактично є членом конкурсного комітету, він є посадова особа, яка повинна була і перший, і другий день доповідати по факту наявних якихось порушень, і на основі цих доповідей мало прийматися рішення про допуск чи не про допуск. Перший день він е, в письмовій формі лежить, якби його відповідь, де сказано, що ніяких порушень немає. Відповідно, він нічого не доповідає, ну якщо немає порушень, що доповідати. На другий день якби він теж мовчить, о, але начальник управління транспорту показує лист, в якому на п'ять сторінок розписано фактів порушення. І тоді він уточнює і визнає, да, дійсно це мало місце.
У результаті щойно наданої інформації про порушення, П П «Шеріф» не допускають до участі у конкурсі. Проте питання, що перевізник вже переміг у конкурсі на два маршрути, схоже, зовсім нікого не бентежить. Тому ж П П «Шеріф» продовжують нараховувати конкурсні бали за функціонування маршрутів, які мають значні порушення.
Якщо взяти по шерифу, міська рада до сьогоднішнього дня не розривала, не, не розірвала договорів на тройку, на дев'ятнадцятий де є порушення, нарахування балів за ці маршрути.
Інші перевізники, такі як П П Іваницька, також отримують бали за документи, надані комісії з тижневим запізненням. За пропозицією члена конкурсного комітету Дмитра Ткачука, управління транспорту звернулось до правоохоронних органів за фактом підробки документів посадовою особою. Служба безпеки у своєму листі повідомила, що ознаки злочину і справді є. Євген Демчик теж, схоже, зрозумів, що деякими фігурами із розставленої ним шахової партії доведеться жертвувати. Так би мовити, на благо спільній справі.
Были вопросы к посадовым особам, это виконуючі обов'язки Укртрансинспекции, ГАИ, вопросы были. Но эти вопросы, которые мы задавали, мы как организатор обратились в правоохранительные органы дать оценку действиям посадовым особам.
У міліції наявність кримінального провадження підтверджують. Проте таємничу особу, яка підробила документи, поки встановлюють.
дев'ятого нуль сьомого до Житомирського міського відділу надійшла лист про те, що невідома особа Укртрансінспекцію надала завідомо підроблені документи щодо умов перевезення пасажирів. Цього ж дня Житомирським міськвідділом було зареєстровано кримінальне провадження за статтею триста п'ятдесят вісім частиною першою, тобто підробка документів. В даний час проводяться слідчі дії та оперативно-розшукові заходи, направлені на встановлення особи, яка скоїла дане кримінальне правопорушення.
Сам же Юрій Осіпов стверджує, що про кримінальне провадження нічого не чув.
Я стосовно кримінального провадження свого нічого не чув. Ніхто мене нікуди не запрошував, ніяких пояснень мене ніхто не відбирав.
І за старою чиновницькою звичкою перекладає відповідальність на підлеглих.
Чому лист цей сам спочатку вказав, що не було перевірки?
Е, так підготували людей, визвали з відпусток, під таку інформацію підготували.
Тобто це помилка була просто, так?
Розібралися. Була помилка, да, відповідальних осіб, які були мали готувати, притягнуто до дисциплінарної відповідальності.
Якщо посадова особа приховувала такі факти, що вплинули на результати конкурсу, да, то не просто він мав піти з засідання. Всі якби, ці результати мали бути якби скасовані.
Далі відбуваються дивні речі. Начальник управління транспорту Житомирської міської ради, вочевидь розуміючи неправомірність підписання таких угод та можливі наслідки, відмовляється ставити свій підпис під угодами з перевізниками та посилається на терміновий лікарняний.
Чому ви не підписали цю угоду? Чому пішли у відпустку так поспішно?
Я була не у відпустці, я була на лікарняному, тому от в цей час, коли були підписані договори, я перебувала на лікарняному.
На лікарняному.
Що вона і не підписала ці договори, тому що вона чітко розуміла, як фахівець, що такі речі не можна вводити в дію, такі рішення взагалі не можна в дію вводити, бо воно вводилося за її підписом. І вона мала б якби фактично погодитись з тим, що конкурс відбувся чесно, прозоро і все таке інше. Тому вона пішла на лікарняне, це, мені здається, логічно.
Натомість Євген Демчик змушує підписати сумнівні договори заступника пані Подорожньої Валентина Васяновича, того ж дня звільненого з посади з переведенням до іншого відділу.
Чому саме ви підписали ці угоди з перевізниками?
За дорученням Демчика. Він мене визвав до себе. Вона сиділа, я сказав, що вона йде на лікарняний. Я кажу, я не приймав участі в проведенні конкурсу, не є членом конкурсного комітету, тому я кажу, не маю підстав до цього підпису. Ні, надо, ви на період, у мене записано було в функціональних обов'язках на період відсутності там, чи лікарняного, чи ще інше, виконувати обов'язки.
Виявляється, чиновника також, м'яко кажучи, бентежила така сумбурність у проведенні конкурсу перевізників та відверто договорнякові методи Демчика.
Я не один раз писав доповідні, що де, коли там повинно було робитися, коли конкурси повинні були робитися. Тобто, ну, мені було незрозуміло, чому людина назбирав оптом перевізників і проводив оптом конкурс. Якщо він повинен був з жовтня місяця минулого року поступово це все, як вимагало законодавство.
За що, як розповідає, і поплатився кріслом заступника управління транспорту.
Демчик на мене давив, щоб я звільнявся. Я не підходив по, як він висловлювався, по його параметрам.
Цікаві ж методи відсіювання неслухняних підлеглих у пана Демчика. На досягнутому Євген Демчик не зупинився і продовжив ручний розподіл ринку міських пасажироперевезень. дев'ятого липня на нараді, яку зібрав з перевізниками, одноосібно вирішив змінити схеми руху маршрутного транспорту та відтермінувати рішення виконкому про зміну транспортної мережі, прийняте два місяці тому, не дотримуючись будь-яких норм законодавства та не маючи на те жодних повноважень.
Люди должны за десять дней хотя бы знать, повесить объявление, что так пойдет другая схема.
Давайте первое число.
Я говорю не об, не об области, я говорю о городских.
Первое.
Мы, это пятнадцатое, это среда.
Смотрите, у нас с вами, я услышал... Татьяна Владимировна, э, учитывая ваше предложение, мы говорили до первого числа, ну, у нас так проскакивало в наших кругах, и вот область говорила, давайте до первого числа проведем такую разъяснительную работу, покажем, какие троллейбусные маршруты будут, как мы усилим центр города. То есть давайте до первого числа.
То що ж, Євгену Демчику все дозволено? Це запитання, мабуть, слід адресувати керівництву міста, зокрема, виконуючій обов'язки міського голови. Любов Володимирівно, ви дійсно не бачите незаконності у діях вашого заступника чи не хочете бачити?
Наступний конкурс із визначення перевізників відбувся одинадцятого вересня. До участі допустили лише одного перевізника – Житомирське А Т П. Це автоматично зробило його переможцем, попри те, що і цей перевізник мав вагомі порушення. Конкурсна комісія залишилась заангажованою. До її складу буквально в останній момент було включено двох колишніх перевізників. Неозброєним оком помітно, як ті вдало зводять рахунки із до недавнього часу конкурентами.
С, Евгений Александрович, время с двадцать два сорок до трёх двадцати утра он кушал. А вторая машина с двадцати сорока пяти до шести сорока.
Я вас очень прошу, мы информацию услышали, перевозчик как бы подтвердил свою информацию, мы уже потом...
А є довідка тут?
И еще один вопрос тогда. Вы не спешите, громко.
Довідка МІЦ тут?
ноль пять двадцать девять.
Чи у вас?
Левков, Ивановка, Домбровского.
Ні, ну а тут?
ноль пять двадцать девять. Есть такая машина?
Підприємство МІЦ лежить у них про те, що ці автомобілі в ту ніч ночували на базі на Малинській десять.
Ми можемо задати питання виконуючого обов'язки міського голови Любові Цимбалюк, а чи потрібен місту такий її профільний заступник? Адже лише за останніх півроку кількість порушень і зловживань у транспортній сфері зашкалює. На цьому у нас все. З вами було Ч Б на Житомир.інфо. Будьте з нами.